Зараз до нашого етеру доєднується Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на українських кордонах? Чи фіксується збільшення російської присутності поблизу українських кордонів?
Ну, власне, тут треба деталізувати кожен окремий напрямок. Зокрема, якщо говорити про наші північні рубежі і прив'язатися до кордону з Білоруссю, то, по-перше, зазначу, що ситуація залишається повністю контрольованою. Ми не фіксуємо наявності сил у Росії на території Білорусі, які б могли здійснити повторне вторгнення на територію нашої країни. Але, попри все, і пам'ятаючи двадцять четверте лютого, ми маємо бути готові до розвитку будь-якої ситуації, тому наше укріплення кордону, наше укріплення прикордоння, воно продовжується. Ці роботи ведуться щоденно для того, щоб підрозділи Державної прикордонної служби, інших складових сил оборони, а це і підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії, які посилюють цей напрямок, мали всі можливості, всі ресурси для того, щоб протидіяти будь-яким загрозам з цього напрямку. Щодо ситуації в самій вглиб території Білорусі, то додам, що на цій території залишається десь близько півтори тисячі російських військових. Трішки раніше їх було близько тисячі, але це все рівно значно менше, ніж це було раніше, бо ще на початку цього року, наприкінці минулого, кількість російських військових на території Білорусі могла коливатися десять-одинадцять тисяч солдат. Але всі вони, як правило, задіяні до навчання, до підготовки, які проходять на полігонах Білорусі, адже Білорусь продовжує надавати підтримку Росії у війні, яку країна-терорист розв'язала проти України. По кордону з Росією ситуація значно інша, адже ворог щоденно здійснює обстріли української території в межах Чернігівської, Сумської, Харківської областей. І за останній час ми фіксуємо значно збільшення кількості обстрілів, які здійснюють російські військові. До прикладу, за минулу добу таких обстрілів наші прикордонні наряди зафіксували близько вісімдесяти. Додам, що протягом минулого місяця загалом було нараховано десь близько шестисот обстрілів, а з початку цього місяця їх кількість збільшилася майже вдвічі.
І для нанесення ударів ворог використовує різноманітне озброєння. Це і артилерія, міномети, авіація, також використовується і стрілецька зброя, гранатомети. В першу чергу, звісно, вони хочуть поцілити по місцям розташування Сил оборони України, але є й прицільні обстріли по населеним пунктам, через що страждають і мирні люди, бо нищаться їхні будинки, нищиться інфраструктура. І є, на жаль, від таких дій Росії і загибель, і, і поранення мирних людей.
Угу. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, що стосується українсько-білоруського кордону, чи намагається через нього е, хтось, хто не має стосунку до нашої країни, часом бігати якимись диверсійно-розвідувальними групами, можливо, можливо, в цивільному одязі, чи немає цього як явища?
Ні, на, на цьому напрямку не фіксується робота ні диверсійно-розвідувальних груп, ні спроб порушення кордону.
Угу.
Бо, сподіваюся, по той бік кордону чітко розуміють, що через ті заходи з укріплення кордону, а також мінування місцевості на найбільш загрозливих напрямках, які здійснюються разом з підрозділами Збройних сил України, для звичайних порушників це становить загрозу.
Угу.
Але ми неодноразово наголошували, що не варто порушувати державний кордон України.
Намагаються психологічно, як я розумію, впливати на наших прикордонників, білоруські в лапках колеги, намагаються навіть потоваришу... потоваришувати, прости господи. В районі річки Желонь в Гомельській області Білорусі включили навіть аудіозапис про нібито схожість борщів. Ну, але українські прикордонники заперечили ідентичність національної страви України з білоруською та назвали їх борщ союзною похльобкою, чим натякнули на допомогу Мінська Кремлю у війні в Україні. Ну, фольклор народжується, направду, на, на, на кордонах наших. Пане Андрію, навіщо вони це роблять, от, на вашу думку? Невже вони думають, що можливі якісь хоча б, хоча б приятельські, я не кажу, що дружні стосунки в найближчому майбутньому?
Ну, можливо, вони б і хотіли там тиснути психологічно, зазначаючи про дружні стосунки, але це у наших військовослужбовців, та я думаю, загалом України, викликає тільки таку посмішку. Можливо, вони хочуть нас повеселити.
Угу.
Але додам, що кількість аудіозвернень різного характеру, в тому числі про, про борщ та інших, за останній час ми фіксуємо їхню збільшення, скажімо так, кількості таких дій по той бік кордону. Ну, пов'язати це можна з тим також, що було змінено керівника прикордонного відомства Білорусі, і це відомство очолило, очолила нова людина, а також системи прикордонного відомства Білорусі. Але за ним чітко прослідковується слід Ф С Б, бо в нього, наскільки я розумію, було і навчання в навчальному закладі Ф С Б Росії. Тому тут чіткий вплив Російської Федерації. Додам, що ми неодноразово чули, ну, наші прикордонні наряди про те, що по той бік кордону лунає гімн Росії. Тобто варто розуміти, що Білорусь це вже в, в даній ситуації вона не самостійна держава, а повністю керується Російською Федерацією.
Угу.
Тому є демонстрація також на кордоні.
Скажіть, будь ласка, як, як от ви з своєї професійної точки, точки зору оцінили б цей фактично величезний паркан, який побудувала Польща на кордоні із Білоруссю? Виглядає дуже монументально і виглядає як об'єкт, який може захистити від якихось агресивних або потенційно агресивних дій з боку Білорусі або з її території. А як думаєте, чи можемо ми після війни говорити про щось подібне?
Ви розумієте, що інженерні е, укріплення, особливо е, у вигляді паркану, е, більше націлено на порушників кордону.
Угу.
І, в принципі, Білорусь готова, Білорусь зараз направляє, як і раніше, незаконних мігрантів до країн Європейського Союзу, в першу чергу до, до Польщі. Ну і, власне, Польща якраз цими інженерними спорудами у вигляді паркану робить все, все можливе для того, щоб убезпечити себе від порушників державного кордону. Під час бойових дій паркан не врятує. Ми бачимо зараз нашу ділянку кордону з Росією, коли снаряди перелітають просто лінію державного кордону, і ніякий паркан, подібного роду інженер, інженерні засоби не убезпечать від таких агресивних дій.
Угу.
Додам, що, до прикладу, до паркану можна і далі укріплювати в інженерному відношенні лінію державного кордону, якщо є агресивний сусід, який хоче з тобою воювати, в тому числі протитранспортними, протитанковими ровами, мінуванням місцевості, засобами фіксації, і тільки в комплексі воно може протидіяти більш, більшому злу з точки зору військового вторгнення.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, вам відомо, що вчора в Білорусі впав черговий вертоліт? Це диверсія чи, чи просто технічна несправність? Що вам відомо про це?
Ну, на жаль, у мене немає інформації щодо цієї ситуації, але ми бачимо, як часто падають російські гелікоптери, літаки навіть поза зоною бойових дій, або це ж не неправильна експлуатація їхніми пілотами, ну або несправність їхньої авіаційної техніки.
Наостанок, пане Андрію, які тенденції на нашому західному кордоні, де у нас є здорове сусідство із дружніми державами? Які тенденції в е, перетинанні цього кордону? Чи є якісь зловживання? Яка динаміка? Прошу.
За останні кілька тижнів ми бачимо збільшення пасажиропотоку. До цього кордон в середньому за добу перетинало десь близько вісімдесят п'ять-дев'яносто тисяч осіб в обох напрямках, і динаміка коливалася п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на виїзд і п'ятдесят на в'їзд. За останній цей період пасажиропотік зріс до рівня сто-сто десять тисяч людей за добу, але певна перевага йде на виїзд. І в першу чергу ми відмічаємо категорію жінок, дітей і людей похилого віку, які слідують на виїзд з України. Ну, в першу чергу це пов'язано з літнім сезоном, закінченням навчання в школах, і коли мами з дітьми мають можливість поїхати за кордон або ж відпочити, або взяти участь в освітніх чи спортивних якихось заходах. Збільшилась кількість подорожей, які відбуваються з перевезенням автобусами, але додам, що значних черг на кордоні на виїзд ми не фіксуємо, все відбувається в плановому порядку щодо оформлення громадян. Щодо порушників, про які ви, про яких ви говорили, то ми не відмічаємо ні кількість, ні збільшення кількості спроб незаконно перетнути кордон, але й не відмічаємо зменшення. В середньому за добу, як і раніше, затримується близько двадцяти-тридцяти осіб, ну це в першу чергу чоловіки у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, адже цій категорії обмежено залишати територію України. В різні дні по-різному. В одні, в один із днів може бути більше затримано порушників на зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, і такі порушники на цьому напрямку групами або поодиноко намагаються перетнути лінію кордону. В інші дні більше порушників виявляються в пунктах пропуску, коли вони намагаються залишити межі країни, використовуючи підробні документи.
сподіваючись, що прикордонники це пропустять, адже рішенням уряду, відповідно до правил перетину кордону, є низка категорій осіб, в тому числі чоловіків-українців, які мають залишати право межі України, і порушники вишукують можливості знайти такі документи, часто користуються послугами ділків, які за кошти їм пропонують такі документи. Зазначу, що за час дії воєнного стану і тих обмежень, які були встановлені, в пунктах пропуску нашими прикордонними нарядами було викрито майже шість тисяч осіб, які використовували підробні документи і намагалися залишити межі України.
Дякуємо вам, пане Андрію, за працю. Дякуємо всій Державній прикордонній службі нашої країни. Андрій Демченко, речник Де Пе Ес У, був з нами на зв'язку. Ну і е, зараз.